Сьогодні готуємо легендарний рецепт сало по-гуцульськи. Цей рецепт у мене вже є на каналі, я його вже готував, таке сальце, 7 років тому, і за цей час рецепт набрав уже більше 2 мільйонів переглядів. Просто неймовірна кількість переглядів для мого каналу. Це просто лідер, він рве усі формати. І сьогодні я готую також таке сало, але як чуєте ви добре, сьогодні ми його готуємо вже на солов'їній мові. Тому з вас лайк, коментар, підписка і обов'язково перегляньте і головне приготуйте таке сальце. Нічого складного, а результат вас здивує. І усім смачного життя. Підтримуйте канал. Давайте готувати. Шматок сала розріжу на пару шматочків, щоб було краще його маринувати у розсолі, щоб воно краще у нас зварилося і засолилося. Так що розрізаю навпіл. Підготую розсол. Беру каструлю з водою. Тут у мене літр води. На літр води беру 4 столові ложки солі. Будь-якої, це не важливо. Ставимо каструлю на вогонь і розігріваємо на невеликому вогні, помішуючи, щоб у нас уся сіль добре розчинилася у воді. Далі ми додаємо отаку лушпиння з цибулі. Також додаємо сюди лаврове листя, буквально 2-3 штучки, не більше. Додаю, це в мене горошок, ось такий духмяний. Також додам дрібку отаких перців. В принципі, усе. Тепер треба додати головне сало, не забудьте. Оп. І тепер нам залишилось дочекатися, поки все це закипить. Коли усе вже закипіло і ви вже насолоджуєтеся цими ароматами, робимо трохи повільніший вогонь і варимо не більше не менше рівно 15 хвилин. Далі ми все це накриваємо кришкою і даємо йому постояти буквально одну ніч. А зранку будемо все це продовжувати готувати. Обов'язково вам все це покажу. Друзі, настав ранок і хочу вам показати, що тут у мене у каструлі з сальцем.
Будь ласка, ви бачите ось жирочок весь. Ми сальце обережно звідси достаємо, усе зчищаємо з нього і такими серветочками його добре просушуємо. Воно нам потрібно сухеньке. І викладаємо. Ось так. Краса. Подивіться, який колір. Бачите, цибулиння дало нам отакий трохи коричневатий такий колір. Забарвлення таке. Клас. Що ж, давайте далі готувати. Тепер треба підготувати часник, треба його подрібнити. Можна зробити, як я, на терці, можна застосувати блендер, як заманеться. Що вам легше, те й зробіть. Добре подрібнюємо часничок. До часничка додаю чорний молотий перець. Не переперчимо, не бійтеся. Додаю суміш перців сюди. Отак от. Більше ніяких приправ застосовувати не буду. Тут по рецепту сало по-гуцульськи, саме перець та часник. Більш нічого сюди ми не використовуємо. І тепер просто відповідальний момент ми беремо оцю нашу суміш таку. Бачите, ось вона. Вона така вогкенька. Клас. І цією сумішю натираємо все наше сало. Усі бочки треба добре понатирати. Так, не спішіть, робіть для себе, щоб все було добре. Так, продовжуємо натирати. З усіх боків, з усіх, з усіх. Перекладаємо все це, запаковуємо. Так. В тарілочки все, що у нас часник, це і все, що залишилося, все вкладаємо. І, як бачите, ось так запаковуємо. Ми його можна в плівку, можна у фользі зробити, ну, можна і просто у папері харчовому. Головне добре замотати. І на цьому поки що наші приготування закінчені. Оці шматочки, вони мають полежати десь 7-8 годин при кімнатній температурі просто на столі. А потім ми їх перекладаємо у морозильну камеру на 3 доби. Ось так. Отакий рецептик.
Ах, ох і аромат, ледь дочекалися. Дістав з морозилки ще зранку. Пройшло вже півдня, зараз буду нарізати, розпаковую. Ну навіть через плівку аромат просто неймовірний. У-ху-ху-ху-ху-ху. Оце так сальце. Оце так. О, клас. Все. Давайте нарізати його. Оп. Дивіться, як іде. Отак от в розрізі, якщо вам видно, маю надію, ви це бачите. Дивіться. Краса неймовірна. Дивіться, друзі, яка краса неймовірна. Дивіться, як я прикрасив. Ну клас. Огірочки, помідорчик, часничок. Просто бімба. За ваше здоров'я. І нема вже сил терпіти, куштую сальце по-гуцульськи. Соковите. Клас. Усім бажаю, щоб у вас в холодильничку завжди було отаке сальцо. До нових рецептів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім смачного життя і готуйте, готуйте, готуйте для себе такі смачні рецепти.